Поки сотні українських сімей чекають звістки від рідних, які зникли безвісти чи потрапили в полон, цим користуються як ворожі спецслужби, так і шахраї. Емоційно вразливих родичів намагаються ошукати, вимагають гроші, обіцяючи допомогу. На гачок злочинців потрапила й ужгородка Світлана, намагаючись знайти брата, який зник безвісти у березні цьогоріч.
Підключилася до всіх Telegram-каналів, хто займається пошуку, хто скидує. Вплоть до того, що навіть заходила я на російський цей. Потім якийсь невідомий скинув мені список, що от такий-то такий, ваш брат знаходиться в полоні, скинув мені даже адресу колонії, там Росія.
Жінка у відчаї пішла на контакт з незнайомцем. Попри спроби рідних відмовити перераховувати йому гроші, таки не встояла і переказала на карту вказану суму у надії з'ясувати бодай якусь інформацію про брата.
Якщо ви хочете, щоб я вам скинув коротеньке відео, як вашого брата типу, забирають у полон, ви мені скинете таку-то таку суму, щоб ніхто не знав із своїх рідних, я скинула цій людині кошти. І все, людина навіть після цієї ситуації не відписує нічого.
Як думаєте, які ваші дії були помилковими?
Те, що я зробила розголос, що я це все в Фейсбук.
Світлана каже, не одна така. У месенджерах люди пишуть, що й по 5 тисяч доларів скидували за обіцянку поговорити з сином телефоном. За повернення з полону суми сягають і 20-30 тисяч доларів. А у однієї закарпатської родини загиблого воїна виманили 7,5 мільйонів гривень. Схема проста – маніпуляція емоціями.
Спонукають рідних викладати максимум інформації в соціальні мережі, в Facebook, скидати невідповідні, незрозумілі телеграм-канали і в подальшому, використовуючи збір цих даних, в тому числі ці дані використовує спецслужби Російської Федерації, і в подальшому вже здійснюється шантаж осіб з метою виманювання коштів або отримання відповідної інформації спеціальними службами Російської Федерації.
Аферисти часто називаються представниками міжнародних місій, штабів обміну, волонтерами чи навіть правоохоронцями. Стверджують, що можуть посприяти, мають зв'язки, з ризиком для себе намагаються допомогти і вимагають за це гроші. Це 100% шахраї, і про такі факти слід повідомляти поліцію.
Тобто ж тут ми найперше закликаємо рідних не вестися на ці провокації, не скидати ні фотографій, ні документів, ні установчих даних, дата народження, де народився, де проходив військову службу, військове звання, а тим більше не складати документи, які посвідчують особу. Тому що як ворог, так і наші шахраї І що не тільки на території України, на території Російської Федерації було виявлено, на території Грузії в місцях позбавлення волі перебувають люди і виманюють кошти в наших родин, які знаходяться в такому уразливому стані.
Варто пам'ятати, тільки офіційні канали, тільки перевірені структури, каже Андрій Крючков. А ще наразі єдиний державний орган, який працює з рідними полонених та зниклих безвісти в Україні. Це координаційний штаб з питань військовополонених. Аби запобігти шахрайським випадкам, з 1 травня в Ужгороді запрацювала регіональна робоча група штабу у Центрі захисту прав людини. Консультації тут безкоштовні та, головне, 100% офіційні.